Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про координатний промінь. На малюнку ось ви бачите зображений наш координатний промінь. Як бачите, він починається із нуля і далі йдуть в порядку зростання числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Значить, на координатному промені на одиниця, ось ви бачите наша одиниця, це є одиничним відрізком координатного променю. Тобто ми задаємо якусь таку відстань, яка нас буде відповідати одиниці. Це може бути як і дві клітинки, як або один сантиметр, може бути і один метр, може бути і кілометр, один дециметр, все що завгодно. Може бути і одна клітинка, яку ми забажаємо, таку визначимо відстань. На координатному промені можуть розміщуватися, зрозуміло, числа, які ми можемо позначати літеру. Наприклад, ось тут ми позначимо якусь літеру, наприклад, літеру А. І ми бачимо, що ця літера А відповідає на координатному промені числові п'ять. Наприклад, ось тут ми десь позначимо другу літеру, наприклад, Б, і нас вона на координатному промені відповідає числу дев'ять. За допомогою координатного променя можна знаходити відрізки на відстані між двома точками. Наприклад, якщо у нас точка А знаходиться на координатному промені на числі п'ять, точка Б знаходиться на числі дев'ять, то відстань між ними буде, як ми бачимо, дев'ять мінус п'ять, чотири відрізка один. Ми можемо це ось переконатися, так? один, два, три, чотири. Тобто нам від того, що відрізка, що знаходиться, від тієї точки, що вона знаходиться правіше, ми віднімаємо та, що вона знаходиться лівіше. Якщо, де, наприклад, буде ось, наприклад, у нас точка знаходиться Е отут, і, наприклад, якась точка К у нас буде знаходитися отут. Одразу ми можемо зрозуміти, що Е буде координата три, у К буде координата дванадцять. Значить, відстань між цими координатами буде дванадцять мінус три, дев'ять. Нам не важко переконатися, що дев'ять відрізків знаходиться, або дев'ять одиничних відрізків знаходиться між Е і К.
По суті, це все. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво ще більше, записуйтеся на індивідуальні уроки, і я вам поясню все краще.